Показую вам переможця цьогорічних ігор. Бійки яйцями, точніше. Показую, тому що зараз буде Саша їсти зелений борщ і його не стане, цього яйця. А ось такі він пасочки спік цього року. Ми вже дві з'їли. Це таку у вигляді формі хліба ми пекли, тому що не вистачило нам формочок. Я купила трохи менші. І ось такі я вчора ще глазур'ю їх покривала. Були ще дві ось такі прикрашення ми в першу чергу з'їли, бо вони самі маленькі були. Це ще з минулорічний такий декор залишився. Я люблю мінімалізм. Взагалі я хочу спробувати зробити з тіста вироби різні. Особливо в мене є бажання зробити пташок з тіста. Ось буде прикольно, я думаю, виглядати. І в пасках я обожнюю найбільше це цукати. Як я люблю, коли вони мені потрапляють. От. Це, в принципі, <laughs> знаєте, такий запис на швидкоруч для того, щоб з'їсти, вірно, яйце. Тільки прийшла з пошти, і ось таку зараз буду коробку розкривати з вами разом. Взагалі вже пройшло декілька днів з попереднього кадру, але паски <laughs> ще є, ще їмо. Насправді, я тоді десь приблизно в цей період замовила дещо, що покажу вам до свого дня народження, яке буде в кінці червня, 24 числа, подарунок від мого чоловіка. <laughs> Скажімо так, все складно, але я вирішила наперед купити, тому що побоювалася, що ці товари зникнуть з продажу. В принципі, так і сталося, а після моєї покупки їх не стало. Така передісторія, певно, перше ніж родіти, знаєте, скажу. Я зараз почала займатися йогою, в мене болить спина вже роками, в мене є грижі в попереку, і загалом останнім часом, знаєте, ну прям прострілювала біль так дуже боляче було, прям неможливо було навіть рухатися в певні моменти. Лікарі з грижами не дозволяють займатися спортом, але, звісно, потрібно робити зарядки, і я собі ось обрала йогу, вправи для спини. У мене є килимок, <laughs> ви зрозуміли, що я до чого натякаю. У мене є килимок, ми ходили в похід, і, власне, в мене, знаєте, такий він різнокольоровий, вже подертий котами, я покажу його згодом. І мені так захотілося, знаєте, як би сказати, створити для себе простір для заняття, щоб от прям прокайфувати наповну. Тому я вирішила собі замовити килимок. Взагалі ця історія почалася з того, що я хотіла собі таку подушку для спини, на яку ви лягаєте і, відповідно, розслабляється хребет. Але в кінці кінців купила килимок. І не тільки. Тому кішка прийшла також дивитися, Дима біжить, де тут відкривати. Мені перша така коробка величезна приходить, тому я не знаю навіть, як її відкрити. Ага, ось, знайшла. Ось тут така стрічка.
Прикольно. Ого. Я дуже переживала, насправді, щоб мені мат не пошкодився в дорозі. Але враховуючи, що тут прямо в коробці його відправили, а не в кульку, то дуже добре. Ось такий килимок. Ось так він називається. Ой, фокус є. В нього довжина 1,83 м. Я взагалі маю зросту десь 1,75 м, 1,76 м, тому від Nike мені не підходив просто по довжині, вони продаються на 1,72 м. Я розумію, що можна займатися і на короткому килимку, але я люблю після вправ полежати, щоб мої п'ятки, знаєте, не на підлозі були. Ось тому обрала такий. Купувала на Answear, тому що в мене там були вже бонуси, після покупки проходять бонуси, кешбек, і мені ось цей килимок, який коштує десь 2300, мені здається, приблизно, він мені обійшовся в 1,5. Тому я вважаю, дуже вигідна покупка. Я трішки згодом вже його розгорну. Для мене головне, щоб він, знаєте, гарно розгортався. Попередній ось мій, який я буду також використовувати, назву причина чому, в певних вправах, він, відповідно, трішки закручується, але, в принципі, може постояти, і на ньому, якщо стати, то він буде тримати форму. От по відчуттях вони, до речі, дуже схожі між собою. Так, і ще одне. Я замовила для того, щоб була безкоштовна доставка. Це також для вправ, для йоги. Я взагалі про йогу почала <laughs> читати, про вправи ці ще в підлітковому віці. Така в моєї знайомої була ще книжка з різними там вправами, знаєте, коли ще не було Ютубу, відповідно, з безкоштовними там уроками навіть. Я саме тоді почала цікавитися і аюрведою, і воно так напливом було в моєму житті і не було. Ходила я на один урок йоги в зал, мені не сподобався вчитель, дуже не сподобався, <laughs> тому щось я після не ходила. Ось такий я взяла, довго так доводжу до того, що в мене тут ремінь для вправ. Це коли у вас погана розтяжка. У мене з розтяжкою взагалі немає проблем, я дуже гнучка, але оскільки в мене спина зажата, я навіть певні моменти елементарні якісь речі не можу робити. Тому, я думаю, він мені згодиться.
Ось такий. Попередній килимок був фірми Castle, якщо не помиляюся, так називається, і він іде шведський. Шведський бренд. Це польський, і він називається Join Me. Якраз я був в наявності цей ремінь, але я коли його замовила, через декілька днів взагалі він зник з продажу. 2,5 метри, відповідно, так як я висока, мені саме раз підійде. Тому, не знаю, <laughs> я не буду вам показувати, як я це все роблю, ці всі вправи, скоріш за все, тому що в мене елементарного місця не буде для зйомки. Але ось такий він повністю бавовняний, він коштує десь близько 600 чимось гривень, я його придбала за 350, щось таке мені він обійшовся. Також вважаю, що дуже вигідна була покупка. О, тут поржавіло кільце чи що? Бачите, тут є така плямка. До речі, про вибір килимка, це окрема взагалі тема. Я в житті дуже довго обираю певні речі. Рідко, коли я, знаєте, з першого погляду можу так вийти з магазину чи одразу нажати купити. Я дуже там перебираю, читаю відгуки обов'язково на все. Це само собою. Але вибір кольору килимка був окремою темою, тому що я хотіла взагалі світлий килимок. Такий він, я б сказала, кольору айворі, слонова кістка. А з іншої сторони він був, я не знаю, капучино, щось такого кольору. І ось зелений був останній на сайті. Мій чоловік каже, візьми зелений. Ну, він, по-перше, дуже гарно ляже, ну, типу, в інтер'єрі, разом з рослинами, в нас там на підлозі. Той занадто буде такий світлий, можливо, маркий. Але я в житті ніколи нічого не купувала зеленого. Тому що, ну, подивіться, <laughs> я бліда. Мені особливо такі кольори, знаєте, не пасують. Мені хочеться його розкрити. І я дуже вагалася, чи купувати його, чи ні, але все ж таки вирішила взяти. В принципі, мені подобається. По відтінку гарно буде дійсно в інтер'єрі скручено, якщо поставити. І тут нюанс. Я бачу, що до нього не йде ніякої резинки, як він буде триматися. Ну, зараз. Ось так я його розгорнула. Скажу відверто, не знаю. Ну, по-перше, він не до кінця в мене розгорнувся ось тут. Я думаю, через те, що ну, просто його зі складу, знаєте, ніколи ще не розгортали. Можливо, з часом стане краще, але очікувала його трішки кращого. На відчуття приємний, але мені насправді нагадує мій попередній килимок. Ось, до речі, він ось такого кольору.
На рожевому я займаюся, хоча інколи я повертала його догори дригом. Він вже такий, бачите, і побитий, і кішка його, відповідно, на ньому подряпала вже. Але загалом мені комфортно на ньому було. Цей тонший. Ось він товщину 4 мм. Попередній товстіший. Ну, я сподіваюся, мені буде комфортно. В нього, бачите, такий малюнок, листочки, і на звороті ялинка, що не дає ковзати. От зараз я... Ну, він реально не дає ковзати, ні. Попередній все ж таки ковзав. І краш-тест в мене, звичайно, що я говорила, що я побоюватимусь займатися, власне, на цьому килимку, це з ось таким м'ячиком. Мені дуже подобається розминати м'язи, тіло. Я люблю на ньому стояти, ось так, знаєте, стопу розминати. Але він, відповідно, на килимку залишає сліди. Я побоюся, що на цьому також залишу. У мене таке в колір сіре теж аксесуари. Цей, не знаю, спробую. Але це потрібно складати диван, тому що місця не буде. Тут розвернутися немає де, бачите, тут диван, ось місце для заняття. Мені інколи навіть руку немає як повністю розгорнути, тому треба складати його. І так, такий в мене відгук на килимок Castle. Ну, so-so. Поки нічого не можу сказати достовірного, бо ще тільки перші враження. Знаєте, є от моменти, коли я дуже дратувалася на те, що коти якось, не знаю, кричуть на фоні, загортають туалет, починають їсти корм в той же самий момент. І потім... Це, мабуть, більше, знаєте, для креаторів, що ви хочете, щоб все було прям супер ідеально, якимось кадром виставлено, забийте. <laughs> Просто не звертайте на це уваги. Я думаю, глядачі, от ви також на це не помічаєте, для вас це тільки, певно, забавно. Ось, тому продовжу знімати 20-й дубль своїх інших товарів, які мені сподобалися. Тепер зйомка на килимку. Ось нещодавно я придбала подрузі в подарунок певний засіб і на сайті знайшла для себе дезодорант, тому що я користуюся вже декілька років натуральними дезодорантами, неодноразово згадувала різні бренди. Але в наявності зараз мого фаворита немає, і мені навіть прийшлося за ці всі роки купити собі в мас-маркеті дезодорант.
Чесно скажу, мені дискомфортно. В мене одразу чешеться, <laughs> знаєте, пахви. Я не знаю, як ось, можливо, люди там з часом звикають, тому що я і сама користувалася мас-маркетом дуже довго і не помічала цього. Але до хорошого звикаєш швидко. Тому вирішила собі не економити, знаєте, на дезодорантах, на таких базових речах, які ось він тут відсутній алюміній і дуже хороший склад, запах дуже приємний, парфумований, такий, знаєте, дорогий. Єдине, що я побоювалася його, що те, що він не буде закручуватися назад, тому викручувала трішки, чим замащувала ось цю різьбу, на яку накручується кришка, відповідно, приходилося, знаєте, щоразу витирати, але потім я зрозуміла, що все ж таки викручується він назад також. І зараз ніякого дискомфорту, нічого немає. Він дуже круто працює, немає ніякого запаху поту, дуже приємно пахне, дієвий, тому must have. Вибирала між цим запахом і ще є новинка така червона троянда, якщо не помиляюся, він такий більш темний, футляр має. Але по відгукам обрала цей, щоб не прогадати, тому якщо ви шукаєте якийсь хороший дезодорант, рекомендую. Ще на цьому сайті ще була безкоштовна доставка. Так, ви тепер знаєте про мене багато що, <laughs> що я докидаю щось безкоштовної доставки завжди. Я обрала собі таку зубну пасту відбілюючу. Це один з найкращих відгуків, до речі, на цю бренд був саме на цю пасту сріблясту. Вона там різні, вони є смаки, навіть з квітами, вони дуже прикольно там оформлені. Ось така тут кришечка. Я відверто скажу, не знаю, що вам сказати, як по відгуках. Я бачила, до речі, що є спеціальна паста для курців, оскільки в мене немає цієї звички. В мене є тільки звичка пити каву і чорний чай, через що забарвлюються в мене зуби в жовтий. Тому вирішила ось таку відбілюючу взяти. Користуюся нею не часто, як і будь-якою відбілюючою. Це не є основна зубна паста в користуванні, але, як на мене, в мене одразу після першого використання чутливість стала вищою. Можливо, мені здалося, але поки буду ще користуватися, і, можливо, якщо вам цікаво, то залишу відгук на неї згодом вже після певного часу використання. Але дуже естетично, гарна, звісно, така, знаєте, хочеться її просто тако поставити на ліжко і фотографувати для Інстаграму. Тепер я розумію, чому резинка ніяка не йшла до килимка, тому що він і так стоїть Коли його скрутиш. Єдине, що бачите, я його скрутила в другу сторону, тому що ось цей край, що був завернутий всередину, він так і погано розгортається. Ну, що я вам скажу, стала я коліном на нього. Для мене, знаєте, затвердо, це 4 мм. Але на 6 і в наявності нічого такого не було, щоб я хотіла придбати. Тому, в принципі, якщо буде прям сильно дискомфортно, то я буду щось під коліно підставляти. А так, класний, не рухається. Подивлюся, як він буде на собі, знаєте, різні якісь ролери витримувати. Вправи, вм'ятин немає, знаєте, от коли на попередній ставала, прям залишалися такі ніби як сліди від пальців, цього такого немає. Тому загалом задоволена. Але, знаєте, от немає цієї прям ну, типу, гарний. Так поставиш, і він так гарно в інтер'єрі ще стане. У мене дуже багато дерева, рослин там десь. Ось там. Настрій в мене сьогодні сяєте. І щось в око потрапило, і я не розумію, можливо, це те саме сяйво. Але це не завадить мені розповісти вам про український бренд 13 парфумів, які надіслали мені на огляд свої прекрасні товари. Я дуже приємно була вражена від... Взагалі, знаєте, я насправді під час війни захоплююся всіма підприємцями, які, незважаючи на обставини, продовжують будувати економіку країни. І як я бачу, як, знаєте, заповнюються різні ніші, який розвиток відбувається в українському ринку, тому, звісно, я із задоволенням вам розповім про 13 парфумів, які вже представлені і офлайн, тому я собі, знаєте, пішла, перенюхала <laughs> абсолютно всі їхні запахи, які б мені там... Я, знаєте, дуже довго вагалася насправді, тому що в мене було два фаворита. Це якраз Skinny Dipping, який я собі обрала у вигляді парфумів, та Mad About You, який я вирішила собі взяти у вигляді свічки, до котрої, власне, бренд ще ставить ось такі сірники довгі. Дуже гарно, мені здається, естетично, знаєте, дарувати чи, власне, створювати атмосферу в своєму домі. Я не буду говорити, знаєте, про різні нотки, <laughs> окрім грейпфрута, який я тут відчула. Далі це все для мене таємниця залишається, запах такий, знаєте, свіжий. І, до речі, його можна, якщо ви вагатиметесь в певних запахах і в тому, наскільки він буде стійкий, то ви можете собі обрати або пробник, або менший по об'єму, власне, парфум. І повномірний це ось такий 30 мл.
Свічка, я вам скажу, це, знаєте, окреме, знаєте, задоволення, тому що, певно, вперше, коли запах свічки такий, як парфуми. <laughs> Тобто, я не знаю, як це ще пояснити, тому що попередні мої свічки, вони все ж таки пахли своєрідно, знаєте, як свічка. Це ж таке відчуття, ніби парфумами, знаєте, просто оприскали кімнату. І мені дуже подобається, що в них таке мінімалістичне оформлення, це скло, що в парфумів, що у свічки. Mad About You – це такий солодкий запах, тому я і не брала його у вигляді парфумів, тому що не люблю солодкий, знаєте, такий. Але наразі це для мене все ж таки фаворит. Залишається в 13 парфумів, тому, якщо не помиляюся, це є бестселер на їхньому сайті. Тут такий гніт, який просто палає, але свічка червоного кольору, така дуже атмосферна. І я одразу, знаєте, коли її запалила, я, ну, відчула, зрозуміло, але потім настільки звиклася з цим запахом, що перестала його відчувати. Якщо ви подумаєте, що ця свічка не пахне, це абсолютно не так, тому що я коли пройшлася по кімнаті, вийшла в іншу і зайшла, я зрозуміла, що <laughs> просто вся квартира тепер пахне Mad About You. Мені дуже до вподоби, насправді, і, як я сказала, саме пакування. Єдине, що я тримаю свічку в коробочці, тому що я звикла до того, що в них є кришки, щоб вони пилюкою не покривалися, і тому я зберігаю свічку, продовжую в коробці. А ось від парфумів в мене вже нічого не залишилося. До речі, ось така була коробочка, я її зберегла, щоб вам показати, як вона приходить. Дуже гарно, все естетично, тому раджу перейти. Від мене є промокод, який надає мінус 15% знижки, тому користуйтеся, мені дуже, знову ж таки, буде приємно. І, звісно ж, я вам розповім про книжку. Ви витерпіли, знаєте, все відео переглядів моїх покупок, але я вирішила вам розповісти про Lean UX. Це неймовірна книжка від Art House, яка, як я говорила в попередньому відео, призначена для дизайнерів, для продакт-менеджерів, для підприємців. Якраз Джеф Готальф і Джош Сейден розповідають, як створити продукт, потрібний покупцям. <laughs> Та, покупцям. Тут розділи є різні, які просто в деталях розповідають з прикладами, з фотографіями, графіками, з, я б сказала, розжовуванням, знаєте, інформації, щоб це було зрозуміло всім. Я якісь певні слова собі, знаєте, виписувала і певне значення їхнє шукала. Все ж таки, знаєте, це якби професійна така література, скажімо, але абсолютно легко написана.
Мені дуже сподобалося, що тут розповідається спочатку про Lean UX, як він створювався, як писалася ця книжка. Це друге вже, до речі, перевидання не від Артхас, а від самих авторів, тому що вони спершу написали і потім її редагували через певний час, тому що час дає свої корективи. І вони почули відгуки своїх читачів і зробили якісь певні висновки, тому, незважаючи на маленький об'єм, вона дуже інформативна. Я от зараз шукаю розділи, тут є вступ і основи, як я сказала, є певний процес описаний і Lean UX у вашій організації. Мені дуже сподобалося взагалі якісь певні корисні поради, які варто використовувати одразу на практиці в своїх компаніях, чи, власне, якщо ви працюєте дизайнером чи продакт-менеджером, використовувати в своїй роботі. Наприклад, шаблони, які ніби як на першу думку, от я от зараз думаю, що це ж логічно, але все ж таки не завжди їх використовується в роботі. До прикладу, дуже часто певні речі потребують дизайнерів, особливо якщо у вас є брендинг компанії і ви до кінця не розумієте, як цей товар буде виглядати там на сайті. Зробіть шаблон, хай дизайнери їх зроблять, і, відповідно, інші люди, які не пов'язані з дизайном, зможуть їх використовувати дуже швидко, і ваші ідеї будуть швидше, знаєте, <laughs> випробовуватися і розумітися для того, чи вони потрібні, чи ні. Аналізувати там ринок, взагалі, як працювати в команді, яка вона повинна бути, який повинен бути склад, терміни. Це все тут розповідається, дуже вона, я б сказала, інформаційна. Я її читаю потрішки, але, незважаючи на це, подивіться, скільки в мене тут вже відміток. Мені вона дуже сподобалася і, думаю, її буду перечитувати, ці всі різні відмітки, більш детальніше про них дізнаватися, десь просто елементарно, <laughs> знаєте, якісь навіть цитати, які дуже мотивуючі, дуже логічні є. Мені книга дуже сподобалася, тому чекаю від Архас подібної літератури. Ще я знаю, в них має вийти незабаром для продакт-менеджерів, тому для мене це, знаєте, буде must-have для читання. І насправді тут дуже багато ще відгуків інших людей, які читали дану книжку. Мені насправді вона сподобалася тим, як вона написана. Ось простота і поділ на ті чи інші теми, що нас чекає на майбутніх там сторінках, де там коротко. Потім кожен з них цих тези розписується в деталях, з прикладами, з, як я говорила, з зображеннями, графіками.
Все це, знаєте, візуалізовано, щоб ви не губилися під час, власне, на практиці самій, знаєте, як це все відбувається, як використовувати ту чи іншу дошку для ідей, як комунікувати зі своєю командою. Тому <laughs> я дуже щаслива, що подібна література з'являється на нашому ринку, і вважаю, що вона дуже необхідна. Та є певний плюс <laughs> в книгах від ArtHuss, тому що ось я свічкою замастила трішки, а ось так витру її просто, не знаю, ганчірочкою, і все буде чисто. Ну, не ламіновані, як це, сторінки тут такі глянцеві. Дуже все гарно зроблено, якісно, тому я в захваті. Ось, в принципі, на цьому я завершу. Дуже рада, що ви подивилися це відео. Мені було приємно знімати даний ролик. <laughs> До наступної зустрічі. Бувайте! І, до речі, якщо не підписані на мій телеграм, підписуйтесь.